шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Ось хочу вам продемонструвати сорт груші під назвою Дан цу Лі. Цьогоріч їй сподобався, сподобались погодні умови, і вона видала ось такі прекрасні, немаленького розміру для цього сорту груші. Скільки в мене вже не одне плодоношення було. Відразу хочу з-, повідомити, що є велика плутаниця в азійських сортах. Це от сорт азійський з групи Наші. До мене вона потрапила під назвою Дан цу Лі. Чоловік, який мені, скажу відверто, подарував живець даного сорту, по-моєму. Ну, неважливо, як він до мене потрапив. Отримав я від нього, він спо-, повідомив, що джерело, перше джерело, звідки отриманий даний сорт, це розсадник відомий Шоні. От, але я вже цьогоріч оглядав, немає ніяких згадок про даний сорт. І саме під назвою Дан цу Лі. Е, також я бачив на каналі YouTube Коломійця сорт Дацулі. Ось, і там зовсім інший плід, зовсім інша форма плоду, все інше. Ну, тут вже, напевно, буде важко знай-, дістатися якоїсь істини. Тому констатую такий факт, ось в мене під назвою Дан цу Лі от є ось такий сорт. Можливо, він, е, в подальшому колекціонуванні, під час колекціонування, спостереження за іншими, е, сортами з групи Наші, можливо, він буде якась паралель знайдена між ним та іншим сортом, можливо, і такий варіант. Але поки ід-, ідентифікується саме так. Прекрасні має смакові властивості. Ось його потрібно збирати, на мій погляд, в першій декаді жовтня і навіть, е, при збору от в перших числах жовтня, там десятого жовтня, до прикладу, він прекрасно зберігається до Нового року. Високі смакові має, дуже солодкий, хрусткий та соковитий. Ну, прекрасний сорт, на мій погляд. Також відзначу, як багато із групи Наші та і група, груша в цілому вимогливі до агрокліматичних умов. Потребує тепла. Тоді буде гарне запилення і, е, гарне виповнення плодів. Вони будуть ось такого прекрасного ро-, розміру. Ну і потрібно вік дерева, щоб був відповідний. Сигналь, за сигнальними плодами не можна, е, судити про потенціал даного сорту. Ну, це все, що хотів с-, повідомити. Далі буду спостерігати за даним сортом, оскільки навіть там і п'ять, і шість років для груші, яка привита на сіянці груші, це не показник. десять-дванадцять років, якщо вона пройде цей період, буде гарно розвиватись, не хворіти, от тоді вже можна буде поспілкуватись про її потенціал, можливості. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт Дан цу Лі.